Зробив найбільше для України серед всіх існуючих політиків. Навіть Борис Джонсон скільки не зробив, скільки зробив Трамп. Він дав нам летальну зброю, стінгери, джавеліни. Він дав е, санкції кацапам, наклав на Північний потік, опустив ціни на нафту, роз'їбав Вагнер в Сірії, роз'їбав сирійську авіабазу кацапську томагавками. При ньому пуйло сиділо і навіть не рипалось. Всі чудово розуміють, що тільки завдяки вікну можливостей у вигляді Байдена Путін зміг вторгнутись в Україну. Ну, ніхто б не рипнувся при Трампі. Так от, читаю коменти нашого населення під е, кадрами з замахом на Трампа, і я просто прозріваю. Ви розумієте, що цій людині наскільки ми зобов'язані, і що це наша остання надія на перемогу. А ви, надивившись пропагандистських помийок, говорите про постановку? Добре, давайте проаналізуємо. Ви беззаперечний лідер перегонів. У вас рейтинг там вище, вище неба, там стопудова перемога вже у вас в кармані. І тут ви вирішуєте зробити постановку. Яку? Щоб снайпер-аматор з гвинтівки ар п'ятнадцять зі ста метрів стріляв вам в голову, попав вам в вухо і за вами вбив кілька людей. Постановочку таку зробити, щоб, щоб підняти свій рейтинг. Оце по вашій версії сталося оце. Хтось знає балістику п'ять п'ятдесят шість пулі? Як на неї вітер впливає на ста метрах? Який винос треба робити в сторону, при якому вітрі? Як цю пулю розкидує во всі сторони? Хтось з вас, професіонали, знає? Ви хочете бути в ролі Трампа, щоб вам рейтинг підняти, щоб снайпер вам в вухо вистрілив, а за вами ще люди стоять? Я, ну, я поражаюсь з уровня тупізма і зазомбованості нашого населення. От вам сказали, що Трамп ворог, ви це жрете, абсолютно не аналізуючи. Хто зняв вето з поставок лета-, летальної зброї, накладене Обамою і Байденом на рішення Конгресу США надати нам летальну зброю ще в чотирнадцятому році? Хто зняв? Трамп зняв. Завдяки Трампу ми отримали перші джавеліни і стінгери. Щоб ви розуміли, що таке отримати від штатів дозвіл на джавеліни і стінгери. Це означає, що всі країни, які володіють джавелінами і стінгерами американського виробництва, можуть нам їх поставляти. Британія, Польща, країни Балтії, Германія, Італія, Франція – всі одразу відправили нам комплекс-, комплекси джавеліни, стінгери і інші комплекси П В О, тому що хтось дав дозвіл на це. Нахрен нам це надо? Ми політикою не інтересуємося в Україні, не те, що там в Штатах.
А хто Вагнер розпиздячив в Сірії? А хто авіабазу в Сірії розпиздячив томагавками? Забулись. А хто санкції наклав на Північний потік? А хто ціни на нафту опустив? Хто за рахунок нафти в нас живе? А ну да, дайте, ну, не помню. По-моєму, Росія, да? А якщо ціни на нафту нижче плінтуса, як Росія заробляє? Тако собі, да? Ну, нащо нам це надо, та па- тая політика? Нам Портніков з Гордоном розкаже, як правильно думати. У нас для того, щоб думати, є телевізор. Телемарафон. Нахрена нам лишній раз напрягати своє с- сіре вещество, а? Ми ж аналізувати не будемо, ми на факти опиратися не будемо. У нас для цього є суперкласні експерти.